Сура Сорокова. Гафір той, хто дарує прощення, ім'ям Аллаха Милостивого, милосердного, Ха Мім Писання зіслане від Аллаха, Всемогутнього, Всезнаючого, прощаючого, приймаючого каяття, суворого покарання, володаря милості немає Бога крім Нього і до нього буде повернення. Про знамення Аллаха сперечаються лише невіруючі. нехай не зваблює тебе те, що вони вільно діють у різних краях. Народ нуха та їхні спільники вважали посланців брехунами ще раніше кожен народ прагнув схопити свого посланця, вони сперечались, удаючись, до брехні, щоб заперечити нею істину. Але я схопив їх, і яке ж було покарання. Так справдилось слово Господа Твого над тими, які не увірували, воістину вони, жителі вогню. Ті, які несуть трони, які перебувають коло нього, прославляють Господа свого хвалою, вірують у нього і благають про прощення тих, які увірували, Господи наш. Кожну річ ти охоплюєш милістю і знанням, прости тих, які покаялись і йшли твоїм шляхом, захисти їх від пекельної кари, Господи наш, введи їх до садів Едем, які ти обіцяв їм, їхнім батькам, дружинам і нащадкам, які робили добро, Бо воїстим, ти всемогутній, мудрий, захисти їх від лихих вчинків. Адже кого ти захистиш від лихих вчинків того дня, над тим ти змилуєшся, а це великий успіх. Воістину, тим, які не увірували, проголосять Аллах ненавидів вас сильніше, ніж ви ненавиділи себе, коли вас закликали до віри, а ви залишились невіруючими. Вони скажуть ти двічі зробив нас мертвими і двічі живими. Ми визнали свої гріхи, чи немає шляху до виходу. Це тому, що коли кликали самого Аллаха, ви не вірили, а коли йому додавали рівних, то ви вірили. Рішення належить Аллаху, Всевишньому, Великому. Він той, хто показує вам свої знамення і відсилає вам із неба надію, але замислиться лише той, хто звертається до нього. Кличте Аллаха, щиро сповідуючи його релігію, навіть якщо не віруючи і ненавидять це. Власник найвищих ступенів, володар трону, він посилає духа до того зі своїх рабів, до кого побажає, щоб застерегти про день зустрічі. Того дня, коли вони з'являться, ніщо про них не сховається від Аллаха. Кому ж належить влада сьогодні? Аллаху єдиному всепереможному. Сьогодні кожній душі відплатять тільки за те, що вона собі здобула, сьогодні не буде несправедливості, бо істину Аллах швидкий відплаті, застережи їх близьким днем, коли серця підступлять до горла та сповняться страху, не буде в нечистивців ні близького друга, ні заступника, якому підкоряються. Він знає і зрадницький погляд і те, що приховане в серцях, рішення Аллаха справедливе, а ті, кого вони кличуть замість нього, нічого не вирішують. Уістину, Аллах всечуючий, всевидячий. Хіба вони не подорожували по землі і не бачили, яким був кінець тих, що жили раніше. Вони були могутнішими за них і залишили більше слідів на землі, та Аллах схопив їх за їхні гріхи, і ніхто не захистив їх від Аллаха. Це тому, що коли їхні посланці приходили до них із ясними знаменнями, вони не увірували, Аллах схопив їх, бо він всесильний, суворий у покаранні. Із нашими знаменнями та ясним доказом ми відіслали мусу до Фірауна, Гамана й Каруна. Вони сказали: Він брехливий чаклун. Коли він прийшов до них з істини від нас, вони сказали Вбивайте синів, тих, які увірували разом із ним, а їхніх жінок залишайте живими! Але хитрощі не віруючих оманливі, фіраун сказав Дайте мені убити мусу, нехай покличе свого Господа. Я боюсь, що він змінить вашу релігію чи поширить безчестя на землі. Муса сказав я попросив захисту в Господа мого і Господа вашого від кожного гордія. Який не вірує в день відплати, чоловік із народу Фірауна, який приховував свою віру, сказав невже ви вб'єте чоловіка за те, що він говорить, мій Господь Аллах, і за те, що він прийшов до вас із ясними знаменнями від Господа вашого? І якщо він бреше, то його брехня зашкодить лише йому, а якщо говорить правду, то вразить вас частина того, що він обіцяє вам? Бо істину, Аллах не веде прямим шляхом того, хто порушує межі й бреше. О народе мій, сьогодні ви маєте владу й пануєте на землі. Але хто захистить нас від кари Аллаха, якщо вона прийде до нас? Фіраун сказав: Я указую вам тільки те, що вважаю за потрібне. Я веду вас тільки правильним шляхом. Той, який увірував, відповів о народи мій, я боюсь, що з вами станеться те, що вже колись було, те, що стало з народом нуха, адитами, самудитами і тими, які жили після них. Аллах не бажає чинити з рабами несправедливо. О народи мій, я боюсь, що до вас прийде той день. Одні заклинатимуть і інших день, коли ви повернете назад, але ніхто не захистить вас від Аллаха, кого Аллах зіб'є зі шляху, тому не буде провідника. Раніше до вас приходив Юсуф із ясними знаменнями, але ви не перестали сумніватись в тому, з чим він до вас прийшов. А коли він помер, ви сказали. Після нього Аллах вже не відійшли посланця. Так, Аллах збиває зі шляху того, хто порушує межі і сумнівається. Ті, хто сперечається про знамення Аллаха без жодного доказу, який би прийшов до них, викликають ненависть в Аллаха й у тих, які увірували. Аллах накладає печатку на серця кожного з верхнього тирана. Фіраун сказав. «О мене, збудуй мені вежу, можливо, я досягну шляхів, шляхів небесних і побачу Бога Мусе. Але я думаю, що він брехун. Так, фірауном видались прекрасними його злівчинка, і збився він зі шляху. Але хитрощі фірауна самі втрати. Той, який увірував, сказав о народа мій, ідіть за мною, я покажу вам правильний шлях. О народи мій воїстим, земне життя, тимчасова насолода, а життя наступне вічний притулок. Хто чинитиме зло, отримає таку саму відплату, а хто чинитиме добро, чоловік чи жінка, і буде віруючим, той увійде до раю, вони. Матимуть там свій наділ без відплати. О народи мій, чому я кличу вас до спасіння, а ви кличете мене у вогонь. Ви закликаєте мене не вірувати в Аллаха і додавати йому рівних, про яких у мене немає знання. А я закликаю вас до Всемогутнього, прощаючого. Немає сумніву, що те, до чого ви мене закликаєте, не звертання ні в земному житті, ні в наступному, і що ми повернемось до Аллаха і що ті, хто порушує межі, будуть жителями вогню. Ви ще згадаєте мої слова. Я віддаю справу Аллаху воістину, Аллах бачить рабів. Аллах захистив його від зла, яке вони замислили, а рід Фірауна спіткала лиха кара вогонь, куди їх кидають зранку та ввечері. А вдень, коли настане час, піддайте рід фірауна найлютішій карі. Коли вони будуть сперечатись між собою в вогні, то слабкі скажуть тим, які вивищувались. Воістину, ми йшли слідом за вами. Чи не можете хоча б трохи захистити нас від вогню? Ті, які вивищувались, скажуть Ми всі тут, поістину, Аллах уже розсудив між рабами. Ті, які опинились у вогні, скажуть вартовим Гієни, Покличте вашого Господа, нехай полегшить нашу кару хоча б на один день. Ті скажуть Невже ваші посланці не приходили до вас із ясними знаменнями? Вони скажуть так, а їм скажуть, моліться самі. Але ж, молитви невіруючих марні. Бо істину ми ще в земному житті допоможемо нашим посланцям і тим, які увірували, а також у той день, коли постануть свідки, у день! Коли нечастивцям не допоможуть їхні вибачення, їх спіткає прокляття і чекає на них найгірший притулок. Ми дарували мусі прямий шлях і дали синам Ісраїля у спадок писання, як прямий шлях, і нагадування для обдарованих розумом. Терпи, бо обіцянка Аллаха істина. Проси прощення за свій гріх і прославляй Господа свого хвалою ввечері та зранку. Воістину, ті, які сперечаються про знамення Аллаха без жодного доказу, який би прийшов до них, мають у своїх серцях тільки зверхність їм не досягнути свого. Шукай захисту Аллаха, адже Він, всечуючий, всевидячий, воістину. Створення небес і землі є чимось більшим, ніж створення людей, але більшість людей не розуміє не рівні між собою сліпий і зрячий. А ті, які увірували і робили добро, не рівні тим, які чинять зло. Мало ж ви замислюєтесь. Воістин час не стане, і в цьому немає сумніву, але ж більшість людей не вірує. Ваш Господь сказав, кличте мене, і я відповім вам. Воістину, ті, які гордували поклонінням мені, Війдуть до гаєни приниженими. Аллах, той, хто створив для вас ніч, щоб ви відпочивали, і день, щоб ви бачили. Воістину, Аллах сповнений ласки до людей, але ж більшість людей не дякує, такий Аллах, ваш Господь. Творець кожної речі, немає Бога крім нього, як ви заблукали, так само блукають і ті, які заперечують знамення Аллаха. Аллах Той, хто зробив для вас землю місцем перебування, а небо скелею. Він дарував вам образ ваш і зробив цей образ прекрасним. Він наділив вас благами, такий Аллах, ваш Господь. Благословенний Аллах, Господь світів. Він живий, немає Бога крім нього. Кличте Його, щиро сповідуючи свою релігію перед Ним. Хвала Аллаху, Господу світів. Скажи мені заборонено поклонятись тим, кого ви кличете замість Аллаха, відколи до мене прийшли знамення від мого Господа, мені наказано підкоритись Господу світів. Він той, хто створив вас із праху, а потім із краплі сімені, а потім зі згустку крові, а потім виводить вас дітьми, щоб ви могли досягнути зрілого віку, а згодом перетворились на старих, хоч серед вас є такі, хто помирає раніше, і щоб ви могли досягнути призначеного строку. Можливо, ви зрозумієте. Він той, Хто дарує життя і смерть, коли він вирішує щось, то тільки говорить: будь, і воно є. Невже ти не бачив тих, які сперечаються про знамення Аллаха, як же віддалились вони? Вони сприйняли, як брехню, писання і те, з чим ми відіслали наших посланців, але скоро вони дізнаються. Коли з кайданами на шиї та ланцюгами їх потягнуть в окріп, а потім розпалять у вогні. Згодом їм скажуть, де ті, кому ви поклонялись замість Аллаха? Вони скажуть вони покинули нас, але раніше ми нікого не кликали. Так Аллах збиває зі шляху невіруючих. Це вам за те, що ви раділи на землі без жодного права. І за те, що ви були зухвалі. Увійдіть у врата гаєни, там ви будете до віку, який же мерзотний притулок буде у знахабнілих. Терпи, бо обіцянка Аллаха істина. Ми або покажемо тобі частину з того, що обіцяли їм, або заберемо тебе, а вони повернуться до нас. Ми відіслали посланців раніше за тебе. Серед них є такі, про яких ми тобі розповідали, а є й такі, про яких не розповідали. Кожен посланець приходив зі знаменням тільки з дозволу Аллаха, коли прийде наказ Аллаха, буде правдивий суд, і тоді прихильники неправди втратять усе. Аллах той, хто створив для вас тварин, щоб на деяких із них ви пересувались, а від інших мали їжу. Вони приносять вам різну користь, завдяки їм ви досягаєте того, чого прагнуть ваші серця. На них і на кораблях ви пересуваєтесь, він показує вам свої знамення. То які ж знамення Господа вашого ви заперечуєте? Невже вони не подорожували землею та не бачили, яким був кінець тих, які жили раніше? Вони були могутнішими за них і залишили більше слідів на землі? Але не допомогло їм те, що вони собі здобували. Коли їхні посланці прийшли до них із ясними знаменнями, то вони раділи тому знанню, яке було в них, але вразило їх те, з чого вони глузували. Коли вони побачили наше покарання, то сказали: ми увірували в єдиного Аллаха і не віруємо в тих, кого вважали рівними йому. Але не допомогла їм віра їхня, коли вони вже побачили наше покарання. Такий закон Аллаха встановлений для його рабів, і тоді, не віруючи, утратять усе.